Ще хотіла вам розповісти про 21, 22, 23 грудня, що трапилось у нас в ці дні. Не знаю, хто знає, хто не знає, але було три практики. Дуже потужні були практики, проводила Ева. Зараз моя наставниця, моя вчителька, зараз навчаюсь на атмології. Шикарні були, дуже шикарні були сесії, дуже шикарне, потужне було перетворення. Ми вийшли, поховали, грубо кажучи, ми поховали стару матрицю 21 числа, 22-го ми народили нову матрицю. І 23 грудня ми запросили у вищих сил нові знання, ми запросили у вищих сил нову свою сутність. Ми переходимо із людини-тварини в людину-людину. Тому я вас поздравляю з цим. І тепер я думаю, що впродовж десь півроку ми вже будемо жити з вами в новій матриці. І хотілося б дійсно виходити із радянських програм, виходити із програм страждання, а вже мати своє зростання через любов, через щастя і через насолоду життям. Зараз мене закидують гнилими помідорами за те, що я сказала, що зараз у нас людина-тварина, і ми переходимо з людини-тварини в людину-людину. Я хочу пояснити, що таке людина-тварина. Це людина, яка живе трьома нижніми чакрами. Що це значить? Вона хоче їсти, вона хоче вижити, вона хоче багато грошей. Все. Більше нічого її не цікавить. Що таке людина-людина? Людина-людина – це людяна людина. Людина – це та людина, яка зазирає всередину себе. Це та людина, яка бере відповідальність за своє життя на себе. Це та людина, яка розуміє, що ми всі є одним цілим, що є якісь вищі сили, що ми маємо розвиватися, і що ми маємо розвиватися не через страждання, а через любов, через насолоду життям і через пізнання себе в першу чергу і пізнання світу. Ось так. І я ні в коєму разі не кажу, що бути матеріально забезпеченим – це погано. Ні-ні-ні, ні в коєму разі. Якщо людина матеріально не забезпечена, то в неї не буде в голові розвиватися духовно. Тому я вважаю, що духовний розвиток і матеріальний достаток – це є одним цілим і має бути в рівновазі. Не треба йти в гори і сидіти там без їжі, без нічого. Ну, комусь, якщо так подобається, добре, окей. Але зараз вже, ну, не той час, мені здається, що якщо ти хочеш бути усвідомленим, то ти маєш бути в суспільстві. Тому що сидіти на горі і казати: «Вау, я такий усвідомлений», це супер, але коли ти спустишся вниз із гори, ти не будеш пристосований до цього життя. А ми прийшли сюди, щоб жити, жити своє життя і бути щасливими в цьому житті.